Глядя на його морду, можна подумати, що він мейн-кун, тільки в уменьшеному варіанті. Таке лицо, ну, незадоволене таке обличчя, да, Льолік? Привіт, тобі кажуть привіт. Мама розбудила. Кицю, да, кицю розбудила. Чуєте, як він урчить? Привіт. Та не карябай мене. Льолічек, не треба маму карябати. Да, то моя киця. Маміна киця. Маміна киця. Сказала тебе поцьомать і погладить. <laughs> Я його не вичесувала, сьогодні не було часу. Да. Ти теж незадоволений, да? Все не так, понимаешь? Вот все не так. Да. Да, моя красота.